Доброго дня. Підбиваємо підсумки нововведень в двадцять четвертому році. Окрім того закону номер тридцять чотири дев'яносто вісім, який був у минулому році і набув чинності двадцять четвертого грудня двадцять третього року про зменшення ставки в ем еф о компаній до одного відсотка на день. Ще додатково були у кредитно-фінансовій галузі нові нововведення, зокрема, обов'язковість розміщення на сайті ем еф о організації кредитного калькулятора. Це дає позичальникові можливість дізнатися суму переплати і прийняти рішення щодо вибору кредитного продукту. Оформлювати чи ні. Це правильно, тому що прорахунок кредиту обов'язково потрібно, щоб був перед вами. Необхідність вказання в інтернет-рекламі, коли ви бачите рек-, інтернет-рекламу кредиту, посилання на веб-сторінку з інформацією про детальні умови надання коштів, зокрема про штрафи у разі прострочення виплат. Я вам раджу в опису до цього відео. Навіть якщо ви оформите кредит без додаткових комісій та переплат на перші тридцять днів до п'ятнадцяти тисяч гривень, зайти у розділ, почитати умови, ось саме про це з моментів щодо штрафів і прострочення. Далі, які були нововведення. Заборона для банків переказувати гроші з кредитних карток клієнтів на рахунки компаній, організаторів азартних ігор. Норма ця діє з двадцять другого червня двадцять четвертого року. Її запровадження покликане унеможливити для гравців витрачати кредитні кошти на онлайн-казино. Далі, яке було нововведення? Встановлення порогового значення для надання банками інформації з кредитного реєстру Національного банку України. Наразі сума становить вісімдесят тисяч гривень. До першого липня нинішнього року, двадцять четвертого, до реєстру потрапляли операції, вартість яких дорівнює або перевищує сто мінімальних заробітних плат. Мета обмеження – зменшення тиску на боржників з боку колекторів. Цієї осені, дев'ятнадцятого вересня, Національний банк України провів засідання, на якому розглядалося питання щодо зміни облікової ставки. Правління ен бе у прийняло рішення про збереження її на рівні тринадцять відсотків. Це має підтримати стійкість валютного ринку і сприяти поступовому поверненню інфляції до цілі п'яти відсотків у найближчому майбутньому. Я вам додатково повідомляю, що коли вам гроші потрібно, то вони вам приходять у будь-якому вигляді на ваші мрії або на те, що ви хочете купити. Ага, бачите, що у вас вже телефон старий, треба оновити. Тоді це вирішуєте. Берете і шукаєте, де отримати додатковий дохід, або, нагадую, за акційними умовами на перші тридцять днів можете взяти додаткове фінансування, позику на картку і закрити до тридцяти днів без додаткових комісій та переплат. В опису до цього відео, а також в коментарі, будуть посилання на такі пропозиції. Можете переглянути, якщо вам терміново гроші потрібні.